Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Сьогодні вже 24 вересня, а я й досі не зібрала свій перець. Зараз я цим займуся і по ходу всієї цієї п'єси я розповім вам деякі свої секрети з вирощування перцю, як це зробити без нервів.
Слава Богу, дозрів у нас перець. Зараз оці всі червоні такі перчинки невеличкі, я їх буду зрізати, і я дуже хочу зробити, їх пожарити і в банки законсервувати.
Зрізала найменший перчик, зараз його буду жарити і в банки. Це, напевне, в мене вже п'ятий, шостий тазик. Крупний перчик ще не зрізала весь. На своєму каналі я вперше хочу провести розіграш подарунку для моїх підписників. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути, перше, підписником мого каналу, друге, поставити лайк цьому відео і третє, написати коментар з кодовим словом. Що ж стане подарунком для переможця? Переді мною лежать дві пачечки, два комплекти насіння. В цей комплект входить 10 сортів помідорів, серед яких є помідори, які мені дуже сподобалися в цьому році, такі як апельсин, Ріо Фуего, а також є помідори, які я дуже хочу спробувати в наступному сезоні. Два сорти перці – це Вінні-Пух, який мені дуже сподобався, і Каліфорнійське диво. Одну пачечку я залишаю собі, а такий же ж самий комплект я відправлю переможцю цього конкурсу. Попереджаю, що доставка буде виключно по території України новою поштою. І звісно ж, що доставка для вас буде безкоштовна. Обирати переможця я буду виключно за власним смаком. Той коментар, який мені дуже сподобається, той і переможе. Ну, а яке кодове слово повинно буде фігурувати в цьому коментарі, я скажу трошечки пізніше. Тому дивіться це відео до кінця.
Листячко в перцю я бачу, вже трошки прив'яло, але я його не поливаю. Частину ось я вже вибрала, вже навіть кущі вирвала. Це в мене тут залишились такі залишки, господі, як він називається, базиліку. А це така прямо поляна нереальна, це такий новозеландський шпінат. Росте навіть без поливу, така шикарна штука. А там, ну, хто-хто, умочка вляглася і загорає. Молодець, дівчинка. В общем, зараз буду збирати всі залишки, що в мене є по перцю. В цьому році ми такі все тачками збираємо. Так, що тут у нас уже? Цей сорт називається гурме. Дуже сильно сподобався, класний. Він такий м'ясистий, помаранчевий колір в нього. Бачите, який. Він не дуже великий росте, такий середній, але на смак, ну, надзвичайно солодкий, просто шикарний. Трошечки прив'яв, не поливала 2 дня. Ну, нічого страшного. Опа. Зібрала я останню хвилю врожаю перцю. Ну, тут, я не знаю, десь кілограм, мабуть, 5. А оце я зібрала свої декоративні гарбузята. Такі класні, різних кольорів. Ну, у мене вже в хаті є, я прикрасила так. Дуже красиво вони виглядають на городі, на пергалі. Бачите, такі двокольорові, і такі помаранчеві, і в плямочку, і во всяку там рисочку. Передам подружкам, доньці, вона теж любить прикрашати. В мене оця пергала гарбузяча, бачите, вже все висохло. Падала в цьому сезоні 3 рази від вітру і, на жаль, Ну, композиція була не така красива, як я хотіла. Бачите, як скільки обірвалося листя. Ну, нічого страшного, я це помітила собі. Будемо її краще встановимо якось міцніше, щоб вона не падала. А такі гарбузики нас будуть зараз радувати в осінь. Все, тут у мене буквально, бачите, що у мене залишилось, нічого не залишилось від перцю. Баклажани ще не вирвала всі, бо є такі, що я вже їх наче зібрала, а вони, дивіться, що роблять. А вони ростуть, а вони ростуть і все. Он, ростуть. І ось, гляньте. <laughs> Ростуть і ростуть. Ну, а тепер поговоримо стосовно вирощування. Розсаду перцю я вирощувала сама з насіння. В мене було 7 сортів, і двоє з них зовсім не зійшли. Як я вирощую розсаду? Я обов'язково насіння перцю пророщую. Як я це роблю? Беру два ватних диски, змочую їх розчином перекису водню з водою. Здається, я робила на пів склянки води чайну ложку. Розмішала, вмочила ці два диски, на один диск положила насіння, другим прикрила і в коробочку. Чому дуже часто перець погано сходить? А сходить він погано тому, що в нього дуже-дуже тверда оця оболочка його насіння. В принципі, я перекис водню застосовувала для того, щоб проростити дуже старе насіння. В мене було два сорти, які в мене лежали, по-моєму, там чи 5 років. І я вам скажу, що в перекисі водню вони прекрасно зійшли. Ну, я десь сама це таке вичитала, що перекис водню сприяє тому, щоб перець проростав. В коментарях ви мені часто задаєте питання, де я купляю насіння. Абсолютно де попало, як кажуть. Через інтернет зайшла на якийсь сайт, вибрала і купила.
Спеціально я сорти не вибирала в цьому році, ну, які попались, ті й купила. Після того, як насіння в мене проросло, я його висаджую в стаканчики повисаджувала з таким досить середнім ґрунтом. І стояли вони в мене на підвіконні і потрошечку росли. Так, перець я сіяла на початку березня, водночас з баклажанами. Як я його висаджувала в ґрунт? Ну, звичайно, що треба, щоб ґрунт був теплий, щоб уже було тепло на вулиці. І основний такий секрет висадки був: в кожну лунку я висаджувала по двоє перців, теж десь вичитала, що вони повинні бути там один біля одного, це раз. І по-друге, перед тим, як їх висадити в лунку, в луночку я додавала буквально, ну там, я не знаю, навірно, пів чайної ложки кальцієвої селітри. Перець просто обожнює кальцій і йому він потрібен, тому я так і зробила. Ну а далі вся технологія вирощування перцю дуже схожа на баклажани. По-перше, перець не формувала, я зовсім не трогала його листя, і це дуже допомогло, тому що в цьому році жара, і листячко його трошки прикривало, а були такі моменти, коли прям згорала перчина, того що листя не прикривало. Тому от я не трогала листя і прекрасно. По-друге, я його обов'язково замульчувала, ми тут косимо траву, у мене було багато мульчі, мульчувала, це допомагало йому зберігати вологу в ґрунті. Ну і, звичайно, перець ми хорошо поливали, але я хочу сказати за досвідом цього сезону, що перець потребує поливу, ну прям сильно, як і баклажани, в період, коли він наливається. Прямо було видно, що він тяне, тяне з листя воду, і ми його дуже гарно поливали. А тепер трошки розвію міфи. Кажуть, що коли перець починає, ну, квіточка перша з'являється, вона з'являється в цій розвилці, такі дві гілочки посередині. Її треба обов'язково прибрати, бо перець буде тоді мало буде перчин зав'язуватися і ще щось таке. Значить, за моїм досвідом, в мене 5 сортів, і я зовсім нічого не трогала, не робила з цією, як її називають, коронною квіткою. В деяких перчинах, прям кущах, вона відпала сама, я її не трогала, а в деяких кущах, в деяких сортах прямо з цієї коронної квітки виросла шикарна, така повноцінна перчина, і було ще багато перцю, там штук по 10, по 12. Так що я вважаю, що це міф, що її треба видаляти. Чи хворів наш перець в цьому році? Можна сказати, що не хворів. Була трошечки верхівкова гниль, ну, теж була висока різниця між температурою вдень і вночі, і холодна роса дуже така прям ледяна.
Ну, я побачила, що верхівкова гниль є, розвела 1 столову ложку на 10 літрів води кальцієвої селітри і обробила по листу. А коли він почав зав'язуватись і квіточки з'явилися, то я теж столову ложку на 10 літрів монофосфату калію і теж обробляла по листу. І все.
Вирвала пошти весь перець, точніше всі кущі, залишила тільки ті, на яких перець ще дозріває. Дамо шанс всім дозріти. Це в мене куча мала, я пообрубаю коріння, все решта піде в компостну яму. Ну що ж, таким чином сезон перцю в цьому році закритий.
Ви обов'язково будете мене питати щодо сортів. Відповідаю одразу на це питання. Оцей помаранчевий – це гурме, дуже сподобався. Оцей такий червоний з такою тупим таким носиком, називається червоний гігант. Він в мене виростав, я ставлю десь фото до таких розмірів. Вообще класний теж перець, шикарний. Оце називається Вінні-Пух. Ну, такий стандартна зовнішність, він просто темно-червоний, теж гарний перець. Тепер, оце перець і от такий довгий. Боже, у мене там, ну, зараз не можу показати теж. А, до речі, довгим перцем ви могли бачити, в мене зроблена заставка на це відео, де написано перець. Оце такий довгий перець. Оце перці no name, це ті перці, насіння яких лежало в мене 5 років. І як вони називаються, я не знаю. В принципі, це і є вся премудрість щодо вирощування перцю. А зараз я його відвезу на кухню, і ми приготуємо з вами сьогодні дуже смачну, дуже легку в приготуванні класну страву з молдавської кухні.
Здається, ми ще нічого з вами не готували на моєму каналі, тому не судіть строго. Наша кухня – це ще десь такі похідні умови, тому все в процесі, ну, як є. Все, що стосується цього рецепту. Я вперше його скуштувала в Кишиневі, бо декілька років жила в Молдові. Нас запросила молдавська родина, і вони там подавали цю страву. Вона надзвичайно проста, але дуже смачна і в неї така приємна презентація. Для цього ми візьмемо перець, він повинен бути не дуже великий, але такий з товстими стіночками, і його треба підсмажити на пательні з закритою кришкою. Для цієї страви дуже важливо, щоб перець залишався ось таким ціленьким з хвостиками.
Він тоді буде дуже сочний. Я його накрию зараз кришкою і буду підсмажувати на дуже помірному вогні з всіх боків.
Поки перець у нас підсмажується, нам треба дрібним кубиком нарізати цибулю і моркву натерти на тертушку. Беріть десь приблизно 3-4 такі середні моркви і взагалі, чим більше моркви, тим краще.
Обов'язково слідкуйте за тим, щоб перець у вас не горів, це важливо. Ось так я нарізаю цибулю, просто ось таким кубиком. До речі, в нас цією кухнею вийшла дуже цікава історія. Я маю на увазі меблі кухонні. Нам вони досталися практично <laughs> безкоштовно. Наші сусіди вирішили змінити там, ну, якийсь в будинку поробити ремонт, і вони віддали нам буквально цю кухню за такі якісь умовні гроші. Клас. Оцей низ і ще 8 навісних шкафів. Так, ну і натираємо моркву на тертушку. Ну що ж, перець вже готовий. Я його зараз буду діставати. Бачите, він в мене ні грамочки не підгорів. Я завжди це роблю руками, я не боюся гарячого. І постійно лізу руками в пательню. Бачите? Так, я його весь дістаю. Я наливала олії небагато, і вона абсолютно чиста, тому що перець не підгорів. І я цибулю і моркву буду зараз підсмажувати саме на цій олії. А перець нам треба обов'язково очистити. Обережно підсмажуємо моркву, щоб вона ні в якому разі не горіла. Ой, буде така вкуснотіща. Я дуже-дуже люблю молдавську кухню. До речі, в мене є молдавське коріння. Батько моєї мами чистокровний молдаван. Так що гени прямо кричать. Коли цибуля і морква вже гарно підсмажаться, нам треба сюди додати помідори. Я буду додавати свій томатний сік, який я робила вже з помідорів цього сезону. Ви можете додати як томатний сік, так і нарізати помідори. Але додавати треба небагато, бо вся ця маса не повинна бути рідкою. Ну ось буквально трошки отак додали. Так, після цього перемішуємо і треба все це посолити, поперчити, додати лавровий листочок і пусть оце все трошечки потушкується.
А тут у мене вийшов такий невеличкий технічний прокол. Чомусь в мене виключився мікрофон. На відео я розповідаю про те, що коли вже все потушкується, треба додати пару зубчиків часнику. І обов'язково після того, як ви його додасте, треба одразу виключити пательню. Я зараз так і роблю, додала часник, трошки перемішала і виключаю пательню. Перець я вже почистила і ось так виложила в тарілку, в якій я буду подавати. А тепер беремо наш гарнір і обережно викладаємо його прямо в центр. Так от, щоб він попадав трошки на перчинки, щоб така утворилася горочка, вона була така акуратна, красива, естетична. Так от викладаємо і трошки розрівнюємо.
Ось наша страва вже готова. Як ви бачите, я присипала петрушкою, обов'язково треба присипати вашою улюбленою зеленню. Як ви бачили, я цей перець, сам перець зовсім не солила. Чому? Тому що я подаю його ось з таким соусом. Це майонез, і сюди я додаю на 2 столові ложки майонезу чайну ложку гострої гірчиці. Ну, звичайно, це не дієта, але це дуже-дуже смачно. Спробуйте. Вам треба було показати дегустацію. А я вже, ну, в общем, камеру не включила, вже половину перцю з'їла. Ну, такий смачний, ну просто неможливо одірватися. Так, беремо перець з гарніром, з морквою. Сюди буквально трошечки ось так соуса. Я вам чесно скажу, це така смакота, я вже спробувала. Ну я вам, ну повірте. Це просто супер, ну правда. У вас таке було, що ви давно не їли якусь страву, а тоді її скуштували і прямо так хопа, і спогади нахлинули. В мене все життя в Кишиневі пролетіло перед очима. Дуже смачна страва, дуже рекомендую. Готуйте, спробуйте. Вам сподобається, я впевнена. Ну що ж, повертаємося до розіграшу нашого подарунку. Під цим відео напишіть коментар зі словом «перчінка». Конкурс буде тривати приблизно тиждень, і переможця я оголошу в наступному відео.